У 2013 році управлінням культури, національностей, релігії та туризму була започаткована премія Ніни Косарєвої за вагомі досягнення у розвитку галузі декоративно-прикладного мистецтва, високого професійного рівня. Премія у розмірі 1000 гривень, і в цьому році у нас 5 претендентів на премію Ніни Косарєвої. Зрозуміло, що нам би хотілося б, щоб виробів було набагато більше. Але враховуючи професіоналізм Ніни Косарєвої, враховуючи надзвичайно багато різних моментів в самому положенні, ми прекрасно розуміємо, що не кожна майстриня, початківець може запропонувати нам різні види своєї діяльності. Тому люди готуються надзвичайно потужно, вони тривалий період працюють або з деревом, або зі шкірою, тому що Ніна Косарєва в основному працювала зі шкіряними виробами. Сьогодні ми розглядаємо 5 претендентів. У кожного дійсно свої вироби, але наша комісія прискіпливо ставиться до кожного претендента, тому що це має бути високий професійний рівень. Це люди, які представляли Хмельниччину не тільки на рівні Хмельницької області, але й на різних всеукраїнських заходах, а також і далеко за її межами. Тому ми завжди якийсь такий, знаєте, тривалий період в обговоренні проводимо, але все-таки перемагає справедливість, і це дуже важливо для нас. Сьогодні буде відомий переможець, і ви будете вже знати, хто переміг в цій номінації.